Шановні колеги, ми з вами проводили зйомки у даному господарстві «Десна» і показували, який стан був картоплі у червні місяці. Тепер ми приїхали сьогодні третє серпня, і ми з вами можемо подивитися, в якому стані тепер картопля. І компанія BASF сьогодні тут проводить круглий стіл, День картоплі, щоб подивитися, показати всім фермерам, що відбувається після того, як ми попрацювали з картоплею, які препарати ми використовували, який демо, які сорта і що ми маємо в цьому результаті. Хотів би сказати, що сьогодні значна кількість людей – це представники Чернігівської області, край картопляний, і в даному господарстві «Десна» ми провели своє демо-поле і давайте подивимося, що ми сьогодні маємо на третє серпня, який стан картоплі, який стан бульб.
Земель в обробітку у нас півтори тисячі гектарів. В зв'язку з військовими діями, які дали свій відбиток, а також в зв'язку із нехваткою кадрів, то земля не вся обробляється вчасно, щоб зібрати з усієї врожай. Десь триста знаходиться гектарів в резерві. Що таке резерв для мене? Резерв – це коли не висівається продукція і в той же рік не збирається. В зв'язку з тим, що земля прогулює, то ми там закладаємо сидерати. Сидерати збагачують землю на азотом. А так остальна земля обробляється. Значить, вирощуємо по картоплю, пшеницю, кукурузу, ну і трохи соняшнику. І люпин. Оце наш банк такий насінневий. Е, значить, картоплю ми завозимо в основному з Європи. Це фірма Селана знаменита, тепер фірма Європлант, фірма Агріко. Завозимо вищу репродукцію, елітну, тобто, або СЄшку, це трошки вища статусом вона. І виробляємо її, репродуктуємо в еліту і в першу репродукцію. Ну, а потім реалізовуємо насіння і знову завозимо. Продовольчу продаємо на ринку України, а також в цьому році продавали на Молдовію і на Грузію. Експортуємо. На сьогоднішній день зроблені фітосанітарні сертифікати, і ми готові знову експортувати її.
По засобам захисту працюємо з компанією BASF. Тобто перший препарат, який ми закладаємо сюди, це Саркадіс. Це протруювання насіння, воно утримує картоплю, скажімо, неушкодженою від хвороб. О, а потім регент використовуємо, це теж їхній препарат. Ну і обробіток полів всіми препаратами, які в їх є в портфелі. Вони міняються. То один, значить, консультації проводимо з спеціалістами, вони дають рекомендації. Ну, а в цьому році ми заклали демополе, де повністю по їхній схемі обробили. І результат ви бачите. Через неділю почнемо збирання картоплі. Я думаю, урожай в середньому буде складати чотириста п'ятдесят центнерів з гектара.
Попередником на даному полі була е, пшениця Яра. Після попередника було зроблено підготовку ґрунту, це, зокрема, оранка, передпосівна культивація і посадка картоплі. Е, використовували наступні добрива. Це сульфат калію триста кілограмів на гектар, е, Яра Міла вісім двадцять чотири двадцять чотири, е, двісті двадцять кілограмів на гектар, кальцієва селітра сто двадцять кілограмів на гектар і аміачна селітра триста кілограмів на гектар. Дане демополе ми висаджували в оптимально пізні, можна б так би сказати, сроки посіву, тому що в нас весна була екстремальна. В деякі поля зазвичай ми просто не могли заїхати технікою, тому що була волога, було дуже багато блюдець, і техніка не, не в змозі була обробляти дані ґрунти. Поле все ж таки було висаджено шістнадцятого травня, і в подальшому обробки наші вже ми відштовхувались від того, коли отримали сходи, і далі, коли вже проводити самі обробки. Дане демополе ми висаджували комплексом Гріме джі ел чотириста тридцять, і агрегат цей весь був підключений до трактора клас Аксіон дев'ятсот сороковий. При висадці даного демополя використовували такі наші препарати, зокрема, це інноваційний фунгіцидний протруйник Серкадіс. Норма використання його варіювалася нуль сім нуль вісім літра на гектар. Але по каталожному в нас йде рекомендація на тонну. Це тобто або двісті, або двісті п'ятдесят грам на тонну насіння посадкового матеріалу. Також на полі на товарному посіві у господарстві ще використовували регент п'ять кілограмів на гектар, це внесення безпосередньо в рядок. Хочеться також сказати по Фунгіцидних обробках. Перша фунгіцидна обробка в нас була це шістнадцятого червня. Ми використали полірам в нормі два кілограми на гектар. Плюс разом з ним використали сульфат магнію десять кілограмів на гектар, плюс карбамід десять кілограмів на гектар. І також додавали до даного продукту на товарних посівах фастак. Друге внесення в нас було двадцять сьомого нуль шостого. Ми використали акробат два кілограми на гектар і до нього додали серкадіс по вегетації нуль цілих дві десятих літра на гектар. Також було підживлення мікродобривами, це, зокрема, карбамід ми давали десять кілограмів на гектар, плюс сульфат магнію десять кілограмів на гектар. Наступна обробка в нас була шостого липня. Це вже по рахунку третя обробка. Ми використовували акробат два кілограми на гектар, плюс сігнум нуль цілих три десятих кілограма на гектар. І додавали вже в даний момент наші інсектициди, це Номолт і Фастак. Хочеться відмітити досить гарну роботу сігнума, тому що це препарат першокласний на ринку по контролю таких хвороб, як альтернарія у посівах картоплі. Наступна фунгіцидна обробка в нас була тринадцятого липня. Ми використовували наш, також, я б сказав би, мабуть, інноваційний продукт, такий як орвего, в нормі один літр на гектар. Досить потужний препарат по контролю фітофтори у посівах картоплі. Всі послідуючі обробки у даному господарстві після орвего вже використовувались фоново, тобто ті, які йшли в товарних посівах. Основний акцент був заточений по продуктах при посадці, по контролю парші, ризоктонії і тому подібне. І далі в подальшому такі інноваційні продукти, як сігнум і орвего, це контроль альтернарій і фітофторозу.
Із СТОВ «Десна», де ми сьогодні присутні, ми співпрацюємо в тому, що деякі наші сорти вирощуються в даному господарстві. Що стосується компанії BASF, то використовуємо ряд препаратів, без яких, я вважаю, не можна обійтися сьогодні на полях при вирощуванні будь-то насінневої картоплі, картоплі для переробки або столової картоплі. Зокрема, такими препаратами, як Реген, це є, я вважаю, панацею для вирощування картоплі, тому що це один із препаратів, який допомагає боротися із ґрунтовими шкідниками, будь це травневий хрущ, ковалики, або як личинка називається, дротяники, тому без цього препарату ніяк. Наша установа займається насінництвом, технологією, а також селекцією картоплі. Є лінійка біля реєстру п'ятдесяти сортів, але основні, які представлені тут, це, зокрема, такі як Мирослава, дуже врожайна, Меланія, Медея, це столові сорти. Також є сорти, які придатні до переробки на крохмалопродукти, а також на чіпси. Є сорти, зокрема новинка, такі як Містерія, висока товарність, висока врожайність і висока лежкість, скажімо, там біля сімдесяти-дев'яноста днів. Дане господарство вважається нашим опорним пунктом, де ми культивуємо ці сорти і тим самим наближаємо ці до фермерів Чернігівщини. Чернігівщина є основною, одною із небагатьох регіонів, де найбільше сконцентровано картоплі, а також і переробні заводи. Тому впровадження сортів в даному господарстві наблизить виробників до впровадження вітчизняних сортів, які мають високі показники якості, врожайності та стійкості до хвороб, до фермерів Чернігівщини.
Як ви бачите, на сьогоднішній день картопля в доброму стані, вона без видимих ознаків хвороб. Також картопля має добрий вигляд, і технологія компанії B A S F спрацювала досить вдало на даному участку, і ми з вами маємо гарний результат картоплі, яка буде реалізована для населення України, а також як насіннева картопля для господарств і фермерів на території України.
B A S F. We create chemistry.